Привіт! Сьогодні в нашій міжнародній волонтерській родині свято – день народження співзасновниці британського благодійного фонду The Eneida Foundation, неймовірного керівника, людини з великим добрим серцем, яка вже встигла подарувати свою любов, енергію, натхнення та підтримку багатьом тисячам українців з різних куточків нашої України. А зараз команди однодумців дарують свої щирі вітання.
Сьогодні Біла Церква, а також благодійний фонд «Відкриті долоньки» передає на тисячі кілометрів найщиріше привітання з днем народження для Марини Мельник, або як її називають в Великій Британії, Marim Hart. Мариночка, ми вас щиро вітаємо з днем народження. Бажаємо вам міцного-міцного здоров'я, родинного затишку, добробуту, злагоди і дякуємо, що ви з Україною. Харт.
Мариночка, я хочу привітати тебе з днем народження. Ми з тобою дуже довго вже рік товаришуємо і отримуємо підтримку від тебе і твоєї команди для нашої неньки України, для наших людей. Тому я в цей день хочу побажати тобі, щоб ти могла знаходити час для себе коханої, побути маленькою дівчинкою, маленькою жінкою, коханою мамою і коханою дружиною. Просто будь собою. Дякую тобі.
Привіт! Ми знаємо, що у вас сьогодні день народження, тому від щирого серця хочемо привітати, побажати і подякувати. Бажаємо завжди усміхатися та продовжувати нести в собі світло. Дякую!
З днем народження!
Марина, з днем народження! Фонд імені Іллі Грабара дуже дякую вам за вашу незмінну підтримку і допомогу.
І також хотілося б побажати вам всього найкращого, здоров'я, натхнення і багато-багато любові. Дякуємо вам.
І, звісно, перемоги нам всім. Ми вас дуже поважаємо, дуже любимо і надіємося, що ми надалі будемо так плідно співпрацювати. З днем народження!
З днем народження!
Марино, привіт! Я вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати, щоб у твоїй душі завжди була гармонія, у твоєму великому серці завжди була любов, а за душою були сильні надійні крила. Вітаю!
Мариночко, привіт! Я хочу привітати вас з днем народження. Дуже щаслива, що разом з фондом «Україна понад усе» ви робите так багато для України. Щастя, здоров'я, всього найкращого і гарний вечір сьогодні святковий. Хай він буде прекрасним, щасливим і веселим. З днем народження!
Вітаю вас з днем народження і побажаю, щоб всі ваші гарні справи поверталися до вас золотим бумерангом добра, щоб кожен день був насичений яскравими позитивними емоціями і, звичайно, скорішого миру та перемоги України, і щоб кожен день був ваш.
Нехай ваше життя, як яскрава мозаїка, складається з яскравих вражень та людей, які розділяють ці моменти. Дякуємо!
Привіт з України і вітання з України!
Привіт з Амстердаму, хоча Україна, вона завжди тут, всередині.
З днем народження! Нехай мрії збуваються і наше найзаповітніше, нехай буде мир на нашій землі в Україні.
Мариночка, дякуємо вам за наше таке плідне партнерство і бажаємо вам в наступному році натхнення, щедрих донорів і дуже цікавих проєктів. Сподіваємося, що з нами. Вітаємо!
Марина, вітаємо вас з днем народження! Нехай кожен ваш день дозволяє реалізовувати задумані плани. Нехай кожне ваше прагнення призводить до безперечного успіху та процвітання.
Шановна Марина, вітаю вас з днем народження! Бажаю довгих років щасливого життя, міцного здоров'я і нехай у вашому великому серці завжди панує любов.
Привіт, наша незламна і сильна духом дівчина Марино. Хочемо привітати вас з днем народження і побажати вам всього найкращого. Ви приклад для багатьох українців, як треба жити, як треба допомагати і бути доброю людиною. В цей день хочеться побажати вам миру скорішого, і завдяки таким, як ви, ми дуже швидко наблизимо нашу перемогу. Залишайтеся такою ніжною, тендітною людиною з першого погляду, але такою пробивною зсередини. Ми дуже вам дякуємо за вашу допомогу і підтримку. Ми дуже дякуємо, що, незважаючи на те, що ви далеко від нас на тисячі кілометрів, ми вас відчуваємо поряд і дуже цінуємо. Дякую.
Дякую за важливу роль у підтримці України і нашого народу. Ви даєте віру у світле майбутнє.
Бажаємо, щоб жіноча врода ніколи не згасала та затьмарювала зірки своїм сяйвом від щастя. Жити кожен день яскраво та насичено, щоб натхнення та бажання завжди були поряд.
Марино, прийміть наші щирі вітання з днем народження від усієї команди благодійного фонду «Ми Бахмут».
Дорога Марина, команда благодійного фонду «Ми Бахмут» щиро вітаємо вас з днем народження. Бажаємо завжди бути щасливою, радіти життям, дивуватися та насолоджуватися кожною хвилиною, мріяти і мати завжди надійних та вірних друзів. З днем народження!
Пане Марино, вітаємо вас з вашим особистим новим роком. Та хочемо, щоб ви не просто почули слова привітання, а відчули тепло наших сердець разом із цим вогником добра. Бажаємо вам спокою та миру.
Душевної рівноваги.
Жіночого щастя.
Миру.
І скорішої перемоги!
Люба Марино, я і весь наш благодійний фонд «Ліма» хочемо привітати вас з днем народження. Ми щиро дякуємо за ваше чуйне та добре серце. Я хочу, щоб ви були щасливі і щоб у вас були сили та наснага творити добро. Я вірю в мир та перемогу. З днем народження та дякую!
Марино, вітаю вас! Бажаю вам енергії та натхнення. Нехай кожен ваш крок по життю супроводжує добро, щастя та любов. Любов до себе, любов до родини та любов до батьківщини. Вітаю вас з днем народження, будьте щасливою та успішною.
Якщо в житті з якихось причин з'являються гострі кути, нехай вони стають трампліном для нових звершень.
Громадська організація «Південь разом» спільно з ВПО Одещини щиро вітає вас з днем народження. Ми бажаємо міцного здоров'я, мирного неба, жіночого щастя та успіхів у всіх ваших справах. Многія літа!
Доброго вечора. Ми з України. Волонтерський штаб ЛАД вітає пані Марину, засновницю та керівницю фонду «Eneida» Великобританія, з днем народження. Хочемо дуже вам подякувати за те, що ви є, що допомагаєте Україні. Разом сила. Слава Україні!
Героям слава!